І всім привіт! Зараз ми будемо робити обзор на хом'яка з Аврори Сквіша. Я вже хотіла його дістати, але згадала те, що у мене є свій канал. Іу. Він доволі липкий, але дуже непривичний. Чи то я давно табалапок не жмакала, чи то він якийсь странний. Коротше, буду перевіряти так. Він екстра липучий. Як ви бачите. Зараз чекайте. Так, сподіваюсь, вам добре видно цього хомячка. Ну, сам він прикольний, але він такий липкий. Він зовсім не похожий на табалапок. Ну, прям зовсім. Як я й говорю, він з Аврори. В нього ще був рот, але він чи то відірвався, чи то що. Він був в такому пакеті. Пакетику я його розрізала. Та блін, зараз я його нормально поставлю. Така в мене конструкція получилася. Зараз будемо оцінювати його. По липучості. Він має бути не сильно таким липким, але й липким. Та, та що в мене з камерою?